Сьогодні тоже видиме такый клич по всій державі: всіх у релігійный колхоз, котрый придумали высокопосадовці. В ту релігію йдіть. А люди не пішли. І многі і сьогодні організаторы тої затеї безбожної почали удивлятися, чому люди не йдуть. А їм відповідають: вы об'явили у селі, што маєте колодязь у центрі села. Люди, приходіть на воду. Першый пішов і воды не найшов. І ніхто більше до вашого хваленого колодязя, вашої розхваленої нібито національної релігії ніхто не йде, потому што таковою не являється. Щобы насміховатися над нашою релігією, у Києві зробили експертизу устава церкви УПЦ, то єсть нашої церкви. І зробили так, да, вони об'явили незалежність, вони незалежні, вони управління мають у Києві, но вони мають тайні зв'язкы. Но ведь тайні зв'язкы має грузинська церков із сербською, а сербська з сирійською, а польська з американською. Но ведь церкви православні об'єднані. Но коли дійшло до церкви, котру придумали чиновники, а мы їм тоже сказали: укажіть нам експертизу наукову, історичну, што ту релігію, яку вы нам представляєте, вона представляє собою такоє. До сих пір такої експертизы не є, кроме высокопарных слов і не більше. А мы відповідаєм. А от мы в Закарпатті 1150 років православні. Причому ту віра, яка має теперка прийти із Верховної Рады до нас, да мы відділені від влади. Верховна Рада не смілася вмішувати в нашу релігію. Не сміла. Там сьогодні і не є спеціалістів по релігії. Практично там не є настоящих юристів. Тогда почому мы маємо сьогодні Слухати, що наша релігія не добра. Наша релігія добра по нашій вірі. Чоловікова жона сама красива на світі по його соображенню. Для других вона не красива, а для нього. Для других наша релігія не інтересна, а для нас ми готові життя віддати за неї. Вот почому тягають нас у суди і демонструють нам у судах катастрофу і судочинства, і катастрофу слідчих, коли можна ліпити хоч що чоловікові, як в совєтське время. От так ідуть і современні суди. Ми закликаємо людей до миру, до єднання, до мира між релігіями, між національностями. А нам прокурори зачитують. Да, він казав за мир, за єднання, а думав за війну, а значить, розпалював релігійну ворожнечу. То може бути би смішним кіном, якщо б не була то реальність. Вот почому сьогодні кажемо: Господи, ми то ті, котрі прийшли на зов Твій, ми нині в храмі. А нас називають всякими словами. Господи, поможи нам не сердитися на тих законодавців, котрі приймають явно закони проти Конституції. Не сердитися на тих, хто травить на нас гонітелів, причому спецслужби не сміли би нині палець підняти проти нас, а вони нас провіряють, як будто більше роботи не мають. Ми не сердимося, просто хтось їх отвлікнув від їхньої задачі. І не сердимося на суди. Почому? Хоча в судах треба стояти, подсудимий встаньте, сядьте, встаньте, сядьте. Є можливість сказати слово, щоб всі чули. Ми, християни православні канонічної церкви, виконуємо всі закони державні, і ті слова проповіді, які ми кажемо, не подсудні в рамках закона. А то, що нам ліплять, позор судочинству, позор усім заказчикам, замовникам, наклепникам, бо ми наповнені енергією любові, мира і радости. І потому каже Павел сьогодні: я розсудив прийти до вас не з горченням. Коринфяни, держіться.
Галати, не відступайте від первої проповіді. І сьогодні нам призиває нас Господь: православні, держіться єдинства з канонічною церквою. А в Закарпатті нам легше, бо ми 1150 років православні, і ще Київської Русі не було, а ми вже були православні і писемні. А потому сьогодні носіями, будучи православ'я, уважає всіх релігії і їх носителів як громадян нашої країни, ми просимо Бога: Господи, ми послухали Твій зов і стали в числі ізбраних. Поможи нам, Боже, щоб ми усе були послушні, приймали участь у вечері Господній в причасті тіла й крові Христовій, бо так поступаючи, і сьогодні ми, діти Божі, світлі, радісні в канонічній церкви, ну а у вічності разом зо святими зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство ізбраних. Амінь.